Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні хочу розказати вам про нову акцію, яку проводить мережа АТБ. Називається «Заробляй головою». Треба придбати ось таку коробочку, яка перед вами. Коштує вона 300 гривень. Але якщо придбати товари партнерів або купити на суму більше як 100 гривень, або розраховуватись картою АТБ, тоді даний бокс можна придбати за півціни. Давайте розпакуємо і подивимося, що тут. Тут нам попалося батончик і упаковка цукерок. Оце гарантовані призи, вони є в кожній пачці. Також ми виграли сертифікат на 300 гривень від мережі «Укрзолото». Крім сертифікатів, може попастися золотий або срібний виріб. Також в кожній коробці знаходяться 4 картки, відсканувавши які, треба відповідати на запитання, пов'язані з Україною. Кожен тиждень 20 найкращих гравців будуть отримувати по 2000 гривень. І у фіналі серед 100 найкращих розіграють суперприз 1 000 000 грн. Дякую всім за увагу! Напишіть в коментарях, чи приймаєте ви участь у цій акції. Напишіть, які призи вдалося виграти вам. Бажаю всім успіхів!